Поїздку до цього міста, напевне, можна порівняти із подорожжю у часі. Тут ще досі віє духом Київської Русі, древнього князівства. Але разом із тим це сучасне українське місто. Ми в Чернігові, і нас тут чекають. Чуєте, як місто нас зустрічає? Доброго ранку!
Добре.
Це, певно, найвідоміше, ну, найупізнаваніше місце для мене, як для туристки точно. Я тому вирішила саме тут зустрітись у Чернігові.
Ну, мабуть, це Чернігівський вал або Чернігівський дитинець.
Володимир Пилипенко, викладач університету, дослідник історії північного регіону, гід.
Це е, серце давньоруського міста, це центральний район давньоруського міста, а зараз це парк, один з улюблених е, в місті.
Ще пак, це ж музей просто неба. Тут і будинок губернатора дев'ятнадцятого століття, і колишній колегіум вісімнадцятого, і розсип церков та соборів часів Київської Русі. Найбільший із них – Спасо-Преображенський, у самому центрі дитинця.
Це собор тисяча тридцятого року. Старше соборів зараз немає. Десятинка старша, але вона не збереглася.
В Україні чи...
На всій Київській Русі, колишній, тобто Росія, Білорусія, Україна, Західна Україна, частини Східної Польщі.
Храми на древній землі і під нею, від соборного ансамблю зо п'ять хвилин пішки до давніх святих Антонієвих печер.
На цьому природному пагорбі всередині одинадцятого століття святий Антоній Печерський заснував один із давніх монастирів, який зараз в Чернігові відомий як Антонієві печери, в пам'ять про засновника.
До речі, молитись тут він вирішив абсолютно не випадково. Сучасні дослідники кажуть, що тут випромінюється якась потужна земна енергетика. І колись саме на цьому місці було одне із найбільших язичницьких капищ. Ну що, підемо?
Перевіримо.
Не віриться, що це все вручну викопано.
Мало того, що вручну це ще й викопано було в дванадцятому столітті. Печерний комплекс являв собою суму е, печер, келій, тунелів, підземних церков.
Зараз усе тут змащено глиною, та насправді це крихкий лес, напівпісок. Єдине, що тримало Антонієві печери впродовж віків, це, певно, та сама енергетика, молитва і висока вологість. У нижніх ярусах вона сягає понад вісімдесят відсотків.
Хоча чого дивуватися, адже Чернігів стоїть на берегах кількох річок. Тут, як у Петербурзі, можна прокласти окремий маршрут міськими мостами. І цікавинка, місцеві кожний наділили своєю барвою. Є червоний, білий, синій, зелений. Це все із вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століть, як і багато купецьких будинків і особняків. Їх чимало, за кілька десятків, чого лише залізничний вокзал вартий.
У мене досі в голові не вкладається, що ця будівля була зведена за радянських часів. Тут погодьтесь, архітектори постаралися, вона прекрасно вписується у старовинне місто.
Ну, щиро кажучи, вона була зведена ще до радянських часів. Це одна з візитівок Чернігова, це головний залізничний вокзал. Але в часи Другої світової війни вона була повністю зруйнована, і тому після сорок третього року, після звільнення Чернігова, вокзал відбудовували, але відбудовували максимально наближено.
Та ви самі переконайтеся, як приїдете до Чернігова, тримайтеся нашого міського маршруту. Від історичного валу до красної, на старий манер красивої центральної площі. Гарних вражень!